Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Зе Ес У продовжують просуватися у напрямку Токмака, у Роботиному та біля нього. Тривають бої у південній частині села. Росіяни кажуть, що цей населений пункт вони вже втратили. А ми чекаємо на офіційну інформацію від нашого Генштабу і віримо у наших захисників. дев'яносто два удари за добу. Російські військові обстріляли зо два десятки прифронтових міст та сіл Запорізької області. У Пологівському районі у селі Широке загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Ще одна пенсіонерка у лікарні. Поранення отримав і п'ятдесятивосьмирічний житель Малої Токмачки. Трохи більше мільйона гривень компенсації в межах програми «єВідновлення» отримають двадцять дев'ять запоріжців, чиї будинки пошкодило ворожими обстрілами. Ще частина звернень на паузі, бо люди не надали усіх необхідних документів. Деякі заявки відхилені, бо ж постраждалі будинки будуть ремонтувати за кошти міського або державного бюджетів. Загалом з початку дії програми у Запоріжжі погодили виплату по сорока дев'яти заявкам на суму понад один і вісім мільйона гривень. сорок два винищувачі еф шістнадцять передадуть Україні Нідерланди, як тільки наші пілоти та інженери завершать відповідні навчання. Ще дев'ятнадцять літаків передасть Данія. Окупанти вербують українців до лав Росармії. Мешканців тимчасово окупованих територій області заманюють зарплатою від двохсот тисяч фублів і дружнім колективом. Образовательну платформу «Сфєрум» змушують встановити на свої телефони вчителів, школярів та їхніх батьків в окупації. Додаток розробляли російські еф ес бешники, аби шпигувати за власниками телефонів. Тож фахівці радять українцям в окупації встановлювати додаток на окремий, не основний девайс. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.